Отже, виправдання, яке ми розглянемо в цьому ролику, це те, що ви можете любити тварин і їсти їх. Це те, що ми, вегани, постійно чуємо. Люди майже щодня заявляють, що вони люблять тварин, Не наче ми живемо в суспільстві любителів тварин. Але як суспільство любителів тварин може бути тим самим суспільством, яке оплачує та підтримує систему, яка щороку вбиває 56 мільярдів наземних тварин і до 2,7 трильйонів морських жителів? Адже це тварини, які думають, відчувають і за своєю природою хочуть жити. Крім того, ми живемо в суспільстві любителів домашніх тварин людей, які люблять і плекають тварин, що традиційно живуть у наших домівках: як собаки, коти, морські свинки та хом'яки це тварини, яких ми любимо, тому що, звичайно, неможливо любити тварин, якщо ви платите за те, щоб їх убивали. Давайте поглянемо на це з людської точки зору. Якщо батько хоче побити свою дитину, чи можна сказати, що він її любить? Якби партнер побив свою другу половинку, ви б сказали, що він її любить? Звичайно, ні, тому що не можна любити когось, навмисно завдаючи страждань і болю. Це суперечить самим основам кохання. Це очевидно стосується і тварин. Якщо хтось хоче знущатися над собакою, ми навряд чи назвемо його собаколюбом. Якщо хтось хоче зарізати кота, ми навряд чи зарахуємо його до любителів котів. І все-таки ми живемо в суспільстві з таким моральним лицемірством, де люди, які заявляють, що вони любителі тварин, платять за вбивство свиней, корів, курей, риб та овець, щоб їм прирізали горло, убивали без жодної причини. Висловлюючи ще простіше, якщо ви любите когось, останнє, що ви забажаєте, щоб цією особою сталося, це щоб її було завдано болю, щоб вона страждала, була насильно запліднена, була понівечена, щоб не відібрали дітей, щоб її експлуатували, щоб її посадили в газову камеру і вбили. Це все не те, що ми робимо з істотами, яких, як стверджуємо, любимо. Це те, що ми робимо з істотами, чиї страждання та смерть ми хочемо бачити. Це саме те, що відбувається з цими тваринами. Вони страждають і вмирають. Отже, ви не можете любити тварин, якщо їхнє м'ясо лежить у вас на тарілці або їхні виділення у склянці у вигляді молока. Ви не можете любити тварин, якщо носите їхню шкіру, пір'я чи м'ясо. Ви не можете любити тварин, якщо купуєте перевірення на них косметику та Кияж, ви не можете любити тварин, якщо ви не веган. Тому що любити тварин означає виявляти до них повну повагу, любов, співчуття, гідість і доброту, виявляти їм всю базову повагу, яку ми виявляємо до тварин, яких ми любимо, як от собак і котів. Якщо ви любитель тварин, ви повинні проявляти співчуття до кожного окремого виду тварин. Якщо ви дійсно любите тварин, ви повинні бути веганом, тому що вирощувати тварин у системі експлуатації та страждань це протилежність любові. Озвучено для громадської організації кожна тварина.